Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І у нас приїхав такий свіженький автомобільчик на продаж. Megane дванадцятого року в комплектації BOSE. Просто в кру-, в крутезно <laughs> гарному стані, скажімо так. Я перепрошую, дує трошки вітер, але немає можливості підлаштовуватися абсолютно під все. То сніг, то дощ, то погода, то випала нагода помити чистенько машину, то показую. Автомобільчик абсолютно чистенький, без якихось таких великих зауважень. Там десь я одну мікровмятинку бачив, покажу зараз пізніше, як буду по кузову проходитись. А взагалі автомобіль просто технічно, косметично, в дуже гарному збереженому стані. Ну і немало важливо, це справжнє BOSE з камери, парктронами і всім, всім, що в нього є. Отже, йдемо по комплектації. У нас чистий дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, шестиступенева коробка передач, парктроніки передні, туманочки, діодні ходові вогні, галогенове світло, чисті гарні фари, босешні справжні нормальні диски, які мають бути. По дискам тормозним зразу покажу, є невеличка вироботка і колодок там відсотків двадцять-тридцять невеликий. Ну ще там на якісь там десять тисяч хватить. В такому стані літня гума. В принципі, ще досить непоганому, але вже сезон на зимову, ну так приїхав. Якщо буде міняти, то ціну, ціна буде мінятися. На, в плані, якщо зимова буде стояти. Босешка справжня. дванадцятий рік, лобове скло в оригіналі, реношка. До речі, тут одиничка чомусь одинадцятий рік, а так всі дванадцятий рік. Не знаю чому, але в оригіналі. Безключовий доступ на всіх дверях, включаючи багажник. Всі чотири склопідйомничка, чисті охайні карти, не поцарапані, не подерті. Складаються зеркала, помив, аж мороз береться, все тріщить. Бозешна музика, все як має бути. Гарне шкіряне кермо, без всяких затертостей і потертостей. двісті двадцять тисяч пробіг, навіть днівний одометр ще не скинутий, дві тисячі кілометрів вона проїхала. От такі у нас сидіння в гарному стані, без прокуреності, без царапин, подряпин і тому подібному. Електроручник, управління навігацією, шестиступка механіка, навігація томтомовська і датчики світла дощу. Ось такий у нас стан. З товщиноміром зараз пройдемось, все покажу, розкажу. А поки що по косметиці. Чисті гарні карти. Тут є якась мікроцарапиночка невеличка.
Все ж таки автомобіль наїздив двісті двадцять тисяч, якось то він мав їздити. Чисті гарні сидіння, навіть не закошлачено, ніде нічого. Бо часто буває, ногами зачовгують там. В Кашкаях часто буває, ось в Mitsubishi зустрічав. Чисті гарні диски, не подерті нічого. Задні майже нові е, тормозні диски і майже нові колодки. Тут є така мікро-мікро якась царапушечка. Без всякого, без катастрофи, скажімо так. Зразу йдемо і по косметиці теж. Камера заднього огляду. Автомобіль абсолютно чистенький, гарненький. Приїхав без шторки, але шторку я вже замовив, шторка буде. Є аварійний знак зупиночки, є домкрат, майже нова запаска, а може й нова. Навряд чи хтось її ставив колись. Такий, друзі, автомобіль. Чистенькі, гарні диски. Чистий, охайний, доглянутий салон. Пройдемо зараз по фарбі, покажу, як працює двигун. Дверні карти чисті. І покажу діагностику, якщо треба. Ось такий, друзі, меганчик суперовий. Колір просто бомба. Так, йдемо, як завжди, з товщиноміром по фарбі. Є тут пару мікро-мікро таких от супер невеликих сколіків, їх навіть так не просто показати на камеру. Але, ну, вони є, щось там мусить бути. сто чотирнадцять, сто двадцять, дев'яносто дев'ять, сто вісім. Замерз чи що? Льод, пробачте. сто п'ятнадцять, там все добре. Понамерзало, машину тільки помив. Пройдемося по проємах обов'язково. Все як завжди. Наліпки ці бозешні у нас є. п'ятдесят шість, шістдесят вісім, п'ятдесят два, шістдесят п'ять. Все як має бути по проємах. Менше ста, якщо один стандартний фарбований по заводу автомобіль. Бо буває і перелаки заводські, і все що завгодно. Криша сто дев'ятнадцять, сто двадцять шість. Щось так рипить в небі. Чи то не мопеди ті літають.
сто двадцять дев'ять, сто вісімнадцять, сто сім, сто шістнадцять. По болтах ніде нічого не кручено, ні по дверям, ні по ляді. Ну, в принципі, так і має бути, коли автомобіль ціленький, не мальований. сто сімнадцять, сто тридцять сім, сто тринадцять, сто двадцять три, сто вісім, шістдесят чотири, шістдесят вісім, шістдесят два, сто тринадцять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сто тридцять, сто один, сто двадцять вісім, сто сімнадцять. <coughs> Такий, друзі, автомобіль. Йдемо далі. Все у нас потухло, ніде немає нічого. Сіла батареєчка в ключі, так буває. Відразу відчутно, як босешна музика починає грати. Так, де тут наш? Двигун працює чітко, рівно. Нема ніяких зауважень. І нічого. З нього, ой, незручно одною рукою. Все працює гарно. Фари у нас дванадцятого року. Ліва і права, всі однакові. Рідина прозора. Все працює досить гарно. Тут, я вже казав, не кручені, ніде нічого. Ржавчинки нема ніде ніякої. Все ціленьке. Ну, з Нідерландів автомобілі дуже добре зберігаються. Отже, піна трошки не повисихала. Такий, друзі, автомобіль. Так, переобувочка йде повним ходом. Міганчика взуваємо майже нову гуму зимову. В такому суперстані. двадцятий чи двадцять перший рік, не пам'ятаю, десь було написано. Ай, вже темно, ні грена не видно. Ну, гума суперова. І тут вже перевзуваємо.
Так, напередку теж саме все готово. Протектор просто бомба, дев'яносто відсотків залишок. М'якенький, гарненький. Все правильно змонтовано. Все чітко. Буду міганчик на зимовій бігати. З вами Віталій. У нас чергове поповнення Grand Scenicів. У нас ціла партія їхня заїхала. Там чорний, цей шоколадний, ще буде сірий, ще буде темно-сірий. Е, всі босешні, всі в гарному стані, бо інших просто не беремо. Зараз пройдемося по огляду даного автомобіля. Він дуже в гарному стані. Все як, в принципі, все як завжди, <laughs> інших не беремо. І він приїхав на продаж. Такий от коротенький круговий огляд зробимо. І пройдемося зараз по комплектації, по фарбі, те, що в нього є, чого нема, що обслужено, який пробіг, все зараз розкажу і покажу. Отже, давайте починати. Значить, Grand Scenic у нас тринадцятого року, п'ятимісний, один і п'ять дизельний двигун, шестиступка механічна коробка передач. Має вже ледовані ходові вогні, туманочки, лінзовану оптику, вже все в дуже гарному стані. Комплектація у нас BOSE, шістнадцять оригінальні диски, по тормозам, дивлюсь, вироботка мізерна-мізерна, більше половини колодочок, чисті гарні диски, не побиті, не покоцані. Бозешка, вже сказав. тринадцятий у нас чистий рік, навіть лобове скло. Всі віконця у нас абсолютно тринадцятого року. У нас є безключовий доступ в комплектації. чотири склопідйомничка, складуються зеркала. Все для босешки стандартно. Музика всіми улюблена. Е, комбінований шкіра, тканина, салон. Дуже класно виглядає, ніде нічого не просижено, не прокурено, не замацано. Шкіряне мультикермо в суперовому стані, бачите, його не зачовгане, не заюзане, ніде нічого. У нас рідного двісті двадцять сім тисяч пробігу, навіть днівний одометр ще не скинули, бо машина їхала своїм ходом. Автомобіль в суперовому стані. Датчик дощу світла, є автоматичне затемнення зеркал, навігація. Ну, шестиступка механіка вже сказав. Двозонний клімат-контроль. Салон в дуже гарному стані, зауважень якихось таких критичних немає. Як німці часто пишуть, зі слідами експлуатації. <laughs> Ну, це таке. Це нормальне діло. Отже, дверні карти у нас чистенькі, не побиті, не покоцані, вантажів не возили. Будівельники, як спеціально включили бетономішалку, трошки заважає, але нічого, якось будемо розбиратися. Е, так, столики є, все працює. Чистенький охайний салон, нічого не перешивалось, не мінялось. Все в дуже доброму стані. По потолочку теж рваного, чуханого нічого немає.
Все чистенько і охайно. Задні гальма абсолютно нові. Поміняні диски, поміняні колодки. Е, колісні диски так само чистенькі, гарні. Гума відсотків сорок літня. А передня дуже, дуже гарна, відсотків дев'яносто, теж літня. Така майже нова. Задня трішки гірша. сімнадцятого радіусу диски. Є у нас фаркопчик, помічник паркування. <laughs> Такий жартовий. Дуже чистий охайний багажничок. Нічого не зачухано, не забито. А, ні, ось є пару царапочок по пластику, ну але нічого такого критичного немає. Ржавчинки по злівам ніде немає. В принципі, рік відносно свіжий, тому якби немає питань. Нічого не крутилось, не знімалось. Шторочка є, працює. Є у нас повноцінна запаска, ключ, домкрат. Все як має бути. Рижиків, прищиків, нічого такого немає. У нас є підкрас по одній дверочці, зараз покажу більш детально. Пройдемось по е, з товщиноміром зі всім. Отак от. Чистенькі, чистенькі карти. Шторочки, до речі, є теж. В бусешки мають бути. Безключовий на всіх дверях. Все працює добре. В нас два ключика з безключовим доступом, вже сказав. Повна історія. Е, зараз трошки знову рукою одною незручно. До дев'ятнадцятого року він був на офіціалах. Е, потім, певно, був без офіціалів, обслуговувався. Саме головне у нас є для підтвердження пробігу — це технічний огляд автомобіля. В дванадцятому місяці двадцять другого року було двісті шість тисяч вісімсот кілометрів. Отже, з пробігом у нас все железобетонно, дуже і дуже добре. Дуже часто питають, чому до останнього дня не обслуговувався на офіціалах. А я питаю на зустріч, а чому наші люди не їздять на офіціал? Бо дуже дорого і економлять. От така історія. Там так само люди рахують гроші за кордоном, хоч Німеччина, хоч Бельгія, хоч Нідерланди. Все для них важливо. Кожна копієчка. Так що отакі, друзі, діла. Машинка суперова, йдемо по фарбі. Так, ну що, друзі, йдемо по фарбі. Пройдемось по капоту, з, з нього і почнемо. сто сімдесят, сто вісімдесят, сто тридцять чотири, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто шістдесят. Якийсь легенький перелак по капоту є, напевно, що. Хоча купляли, е, то запевняли, що капот цілий, типу, ну, таке буває, напевно. То не страшно. Головне, щоб не було ніяких рижиків, сколів, такого всього. Так.
вісімдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят. Проємчики цілі, від ціля ще шістдесят два. По фарбі вона гарненька. Дверочка у нас має перелак сто п'ятдесят, сто шістдесят. Так само капот і дверочка. сто п'ятдесят, вісімдесят. Показую, в принципі, максимально детально, щоб було максимум інформації мало. сто сорок, сто двадцять, сто два, дев'яносто, сто одинадцять, сто двадцять три, вісімдесят сім. Так, ага, тут проємчик, здається, я забув. А ну, пройтись, показати. шістдесят вісім. Пройоми чистенькі, не зачухані, не зашмаригані ніякими там ногами, нічим. Все добре. Тут все чистенько, нема ні сколів, ні рижиків, ні потьоків ніяких, ніде нічого. Болти не крутились, не знімались. Все добре. сто двадцять вісім, сто сорок, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять. Все абсолютно ціленьке. сто тридцять три, сімдесят п'ять, сто два порожок, сто сорок, сто п'ятдесят, сто сорок, сто тридцять. Ну і на капоті, бачите, десь якийсь перелак. То двісті, то сто шістдесят, то сто тридцять, сто п'ятдесят. Ну, коротше, капот, одна дверочка, легенький перелак, без всякого втручання. Такий автомобіль, друзі. Давайте ще покажу роботу мотора. Так, ключик тут. Запускаємо. Все працює чітко. двісті двадцять сім пробіг. Працює рівненько. Як воно одною рукою. Трошки незручно. На сто п'ятдесят тисяч, до речі, мінявся ГРМ. У двадцятому році вже не в офіціалю, як я казав. Мотор чистенький, сухенький, нічого не вимивалось, не чистилось, не милось. Я такого не дуже люблю. Люди часом питають, чому, чому помили або чому не помили. Фари однакові, тринадцятий рік. тринадцятий рік. Все чистенько. Рідина прозора. Працює рівно, чітко, ідеально.
Кому треба буде, скажете, я помию. Не дуже люблю мотори мити, щоб не було потім проблем. Отакий, друзі, автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Все розкажу і покажу. Деталі в описі під відео.